Тут у вас сидить козак Сіромаха, а то сидить лірник той, що Гордій Старух. І ми оце сьогодні обкладені нашими прекрасними інструментами, шукаємо, які в них є спільні точки дотику. У мене в руках колісна ліра, а в пана Сіромахи
Фізармонь, шайтаном.
ніколи не пересікаються <laughs> в своїх шляхах, але насправді мають дуже багато спільних рис. Це ніби інструмент західноєвропейської традиції, а це інструмент спільною рисою є те, що якщо ми починаємо гудіти, тобто ми можемо грати один з другим, тримаючи постійну лінію, один другому даємо фундамент, і ми можемо єднати наші оці музичні потоки.
Східне, так.